Усім найкраще вітання. Цього разу у нас на огляді пістолет-розпилювач від торгівельної марки Grad, який був придбаний в інтернет-супермаркеті Розетка. Одразу ж даним пістолетом було придбано декілька комплектів конекторів для того, щоб даний пістолет можна було під'єднати до шлангу. Відповідно, дані конектори встановлюються на шланг діаметром три четверті дюйма. Що стосується безпосередньо самого пістолета, то він упакований в пластикову картонну упаковку. В комплектацію йде безпосередньо сам пістолет, ну і відповідно перехідник, який з'єднується з конектором. Що стосується самого пістолета, то корпус виконано з пластику, ручка має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. Ручка вімкнення потоку води виконана з пластику. У місці з'єднання ручки вімкнення потоку води є регулювальний гвинт, за допомогою якого можна регулювати потік води. В нижній частині ручки утримання передбачене різьбове з'єднання, в яке вкручується перехідник для з'єднання з конектором, який під'єднується до поливального шланга. Одразу хочу відмітити, що в даному пістолеті передбачено сім режимів роботи. Відповідно, для того, щоб переходити з одного режиму на інший, в передній частині передбачено регулювальне кільце, за допомогою якого можна змінювати режими роботи. Для комфортної роботи дане кільце повністю обрезинове. Крім того, під час вімкнення того чи іншого режиму роботи на самому пістолеті є надписи з назвою режимів роботи. З'єднується даний пістолет з конекторами доволі легко, лише натиснувши, даний пістолет буде зафіксований. Но відповідно іншою стороною даний конектор необхідно з'єднати з поливальним шлангом. На цьому у нас огляд пістолета для поливу від торгівельної марки Grad, придбано в інтернет-супермаркеті Розетка, завершено. Дякую всім за увагу.